Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему основи еволюційної філогенії та систематики. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Скільки ж всього видів живих істот живе на Землі? Згідно з дослідженнями дві тисячі шістнадцятого року, на Землі існує близько одного трильйона видів, з яких вивчено лише нуль цілих одна сота відсотка. Автори дослідження підкреслюють, що підрахунок кількості видів є одним із найскладніших завдань біології. Які ж причини такого різноманіття видів? Поміркуйте, напишіть про це у коментарі, а ми з вами спробуємо розібратися. Що таке біорізноманіття? Це розмаїття організмів, видів та їхніх угруповань. Поняття біорізноманіття застосовується із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли відомий американський біолог Едвард Вілсон видав книжку «Біорізноманіття». Вивченням закономірностей формування та еволюції біорізноманіття займається диверсикологія. Давайте з вами рухатися далі. Основними типами біорізноманіття є генетичне, тобто різноманітність генів всіх організмів, видове, різноманітність видів клітинних організмів та екосистемне, різноманітність біотопів і біоценозів у різних ділянках Землі. Всі типи біорізноманіття є пов'язаними між собою. Нині внаслідок антропогенного впливу людини біорізноманіття скорочується. Більшість вчених вважають, що в наш час відбувається шосте найбільше вимирання видів, спровоковано людськими чинниками. Вимирання видів – це нормальне явище природи, але за оцінками науковців його нинішні темпи перевищують природні в десять разів. І не менш вразливою є різноманітність природно-кліматичних зон. З метою привернення уваги громадськості до проблем скорочення біорізноманіття Генеральна асамблея ООН проголосила двадцять друге травня Міжнародним днем біорізноманіття. Основними чинниками, що загрожують біорізноманіттю, є скорочення ареалів існування через діяльність людини, надмірна експлуатація біоресурсів, наприклад, рибальство знищило до вісімдесяти відсотків рибної біомаси. Також забруднення середовища, наприклад, тисячі морських птахів і черепах щорічно гинуть через дрібне пластмасове сміття. Ну і, звісно, вторгнення чужорідних видів, наприклад, азійський короп у водоймах Європи.
А яке ж значення біорізноманіття на Землі? Ну, взагалі, живі організми та їхні угруповання забезпечують стійкість та розвиток біосфери, біологічний колообіг речовин і потік енергії, регуляцію кліматичних процесів на Землі і потреби людини в біоресурсах – це є їжа, сировина, ліки, інше. Взагалі, біорізноманіття – це величезний генофонд планети, і чим він різноманітніший, тим легше наша Земля адаптується до нових умов. Біорізноманіття сучасного органічного світу – це результат історичного розвитку впродовж три і три — чотири і два мільярди років. Біосистематика – це наука про різноманітність організмів. Термін було запропоновано Карлом Ліннеєм, і сучасна систематика розвивається в тісному зв'язку з еволюційною морфологією, біохімією, екологією, анатомією, молекулярною біологією, генетикою, біогеографією тощо. Основною метою біосистематики є побудова системи органічного світу. Загальними принципами біосистематики, що упорядковують і організують дослідження видового різноманіття, є такі. Для визначення місця виду в системі органічного світу використовують систематичні категорії. На екрані ви бачите домен, царство, тип або відділ, клас, ряд або порядок, родина, рід та вид. Основною і найменшою одиницею класифікації є вид, а найбільшою одиницею класифікації є домен. Категорія, що включає декілька царств. Кожен вид слід обов'язково класифікувати, тобто визначити ступінь його подібності і відмінності від інших, порівнявши з ними. На основі окремих ознак подібності ґрунтується побудова штучних систем, тобто систем організмів у класифікації, які не враховується історична спорідненість різних таксонів. Природні системи – це системи організмів, у яких класифікація видів ґрунтується на їх ступені подібності та відображає філогенетичну спорідненість між систематичними групами. Для класифікації живих організмів використовується подвійна бінарна номенклатура, яку запровадив ще Карл Лінней. Бінарна номенклатура – це подвійна назва видів, перше слово якого вказує на родову залежність, а друге – на видову, наприклад, пес свійський або людина розумна.
І для зведення правил біологічної номенклатури існують спеціальні номенклатурні кодекси, наприклад, Міжнародний кодекс ботанічної номенклатури або Міжнародний кодекс зоологічної номенклатури. Давайте з вами розберемося, яке значення еволюційної філогенії у дослідження біорізноманіття. Що ж таке, спочатку розберемося саме еволюційна філогенія або філогенез. Це є розділ еволюційної біології, що вивчає шляхи історичного розвитку біорізноманіття Землі. Термін філогенез ввів у науку німецький вчений Ернст Геккель у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Ним він визначав історичний розвиток окремих видів, систематичних груп та органічного світу в цілому. В сучасному розумінні поняття філогенія застосовується і для досліджень еволюції молекул, клітин, органів, систем органів, популяцій, окремих видів, екосистем та біосфери в цілому. Метою еволюційної філогенії є реконструкція походження і послідовності еволюційних перетворень та побудова природної системи органічного світу. Вихідним методом для дослідження філогенезу був метод потрійного паралелізму з використанням знань морфології, ембріології та палеонтології. Сучасна еволюційна філогенія використовує дані генетики, біохімії, молекулярної біології та багатьох інших наук. Важливу інформацію для науковців дають методи молекулярної філогенетики, що досліджують філогенетичні відносини молекул Д Н К, Р Н К і білків різних організмів. Так було з'ясовано, що для встановлення еволюційних зв'язків між царствами і типами живих організмів найбільше значення має рибосомальна Р Н К. Причина криється в тому, що ця молекула виникла на ранніх етапах становлення життя і є в усіх живих організмів. Для ілюстрації філогенії еволюційних зв'язків між групами організмів застосовують філогенетичні дерева. Це зображення філогенетичних відносин у будь-якій природній групі організмів або в межах всього органічного світу. Результати досліджень еволюційної філогенії найширше використовуються в біосистематиці для класифікації організмів, а в біогеографії для вивчення поширення, в етології для дослідження еволюції поведінки, а в медицині для розуміння шляхів виникнення хвороботворних мікроорганізмів та інше. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!